Привіт! Це Ірина Гаврюченко, і ти на моєму каналі, де уся правда про подорожі. Сьогодні розкажу тобі про новий готель, який мене відразу вразив, а потім появилися сюрпризики. Розказую усю правду про турецький готель Ethno Belek, а ти підписуйся і став лайки. Розташований у фешенебельному районі Белеку і претендує на звання одного з найкращих готелей Туреччини. До аеропорту Анталії всього тридцять п'ять хвилин їзди. Це абсолютно новий готель, відкритий у дві тисячі двадцять четвертому році, і він поєднує турецьку естетику з європейським мінімалізмом. Побудований в еко-стилі, тут все з натуральних матеріалів, а ще готель за здоровий спосіб життя. Досить простора і не зелена територія, розкішні басейни, стильний декор і атмосфера преміального курорту. В готелі чотириста сорок п'ять номерів, є і стандартні, і сімейні, і з басейном, і джакузі на балконі. Всі без винятку зроблені в бохо стилі. Найменша кімната п'ятдесят шість метрів квадратних. В кожному номері панорамні вікна, міні-бар із безкоштовним постійним поповненням, телевізор, сейф, халати, тапці, простора ванна кімната з дизайнерською сантехнікою, косметика, до речі, тут Ботега і особливість відмінна шумоізоляція та комфорт навіть у стандартних номерах. Тут гарної якості Wi-Fi, працює як в номерах, так і по всій території без перебоїв. Харчування в готелі – це не просто все включено, це значно більше. Основний ресторан із свіжими морепродуктами. Уяви, тільки на сніданок тут п'ять видів червоної риби, а ще гриль-станції і турецькі делікатеси. І сім à la carte ресторанів – італійський, середземноморський, східний, латиноамериканський і грецький, бар біля басейну, стейк-станції, пекарня з десертами і лобі-бар, який працює двадцять чотири на сім. Тримай фішечки, які є тільки в готелі Ethno Belek. Єдиний на узбережжі à la carte ресторан із шоу-кабаре. Просто уяви це. Він платний, але того вартує. А ще винна кімната із дегустацією вин один раз на тиждень безкоштовна. Коктейль-бар тут працює до третьої ночі і можна тут спробувати найпопулярніші і авторські коктейлі безкоштовно. Ще є сигарний клуб за додаткову плату. Ресторан «Сомбреро» – це латиноамериканська кухня плюс неймовірне музичне шоу.
під час яких реально танцює весь ресторан. Тут настільки запальна енергетика, що ти не зможеш всидіти на місці. А ще тут неймовірно смачна кухня, величезні порції і традиційна мексиканська кухня. А мій улюблений тут грецький ресторан. Тут неймовірно смачно та колоритні пісні, танці, шоу. І ти навіть сама можеш розбити тарілки, усе як в найкращих грецьких традиціях. Не можу обійти увагою і азіатський ресторан. Великі порції, дуже смачні суші, морепродукти, восьминіги, креветки і навіть качка по-пекінськи. До речі, кожен вечір в головному ресторані готелі ти можеш спробувати нереально смачні суші. Звісно, в готелі свій власний піщаний пляж, широкий і доглянутий, з чистою водичкою, пологим заходом в море. Є пірс з віп-зоною і кабанами. Кабани платні від ста двадцяти до двохсот євро з обідом і постійним обслуговуванням, фруктами і пляшечкою просеко. На території є спа-комплекс, і це просто окрема історія. Тут є і турецький хамам, і сауна, масажні кабінети, зона релаксу, соляна кімната. Усе для повного відновлення. Для активних туристів тренажерний зал, йога, пілатес, тенісні корти, водні види спорту, плюс ретрит і йога-програми цілий день. Сама по собі анімація в готелі спокійна, але тут дуже якісні вечірні шоу, класні спортивні програми, є величезний панорамний басейн для дорослих і анімація з діджеями. Діджей-шоу в готелі кожен вечір з неймовірно смачними коктейлями. В готелі Ethno Belek діткам теж не буде сумно. Тут тематичний дитячий клуб поділений на кімнати і можна спробувати різні професії. Наприклад, пожежника, поліції, лікаря і навіть є курси водіння. А ще є тематичні кімнати з малювання, хімії, техніки, салон красоти, конструктори і все, що тільки можна придумати. А ще в дитячому клубі знаходиться вітамінний бар, де можна зробити собі смузі або фреш з різних фруктів і овочів. А також в дитячому клубі є обід і вечеря. І діток від чотирьох років тут можна лишати від початку робочого дня і аж до вечора, до одинадцятої. Бо тут дійсно дуже крута анімація. Є тут і великі батути, і канатне містечко, але готельчик не зелений, тому все це знаходиться під тінню, яка зроблена з навісів і натуральної тканини. Звісно, тут є аквапарк, величезна аквазона з гірками, і дітей пускають на високі гірки від ста двадцяти сантиметрів.
Обслуговування в готелі на вищому рівні. На рецепції пропонують шампанське, персонал завжди усміхнений і турботливий, чистота, порядок і сервіс бездоганні. Це просто реальний класний курорт п'ять зірочок. А тепер давай поговоримо про мінуси, які тобі потрібно знати. Територія готелю ще не зелена. Так, вони насадили і пальми, і туї. Все буде ідеально через років п'ять. По території натягнуті великі тенти з натуральної тканини біля барів і дитячих зон. Офіціанти, що обслуговують бари та басейни, дуже стараються, але можуть щось забути принести чи зробити це досить повільно. Можуть не знати склад деяких страв. І досить велике каміння трапляється при вході в воду. Навіть є шматки природних плит. Але сам по собі вхід в море мілка галька плюс піщані полоси. Отже, резюмую, Ethno Belek – це сучасний атмосферний готель для тих, хто хоче комфорт без компромісів, ідеальне харчування, чисте море, стильна естетика, відпочинок для всієї родини. За бронюванням турів до Туреччини з будь-якої країни Європи пиши контакти, бачиш. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі!